Друзі, всім привіт! З вами Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Як ви бачите, на годиннику вісімнадцята година, вісімнадцята хвилина, майже о пів на дев'ятнадцяту вечора. Така чудова погодка. І що, я вирішив заглянути в магазин, що у нас там акційного є. Які в нас знижки. І дивіться, зараз мені потрібен фронтальний навантажувач, тому що я планую якось прибирати піддони біля теплиць і чимось їх перевозити. Коротше кажучи, ви зрозуміли. Дивіться, тут знижка, чудова знижка, всього за сто дев'ятнадцять тисяч. Купляємо такий навантажувач фронтальний. Саме клас якраз буде в комплекті до мого трактора. І ще беремо ковш, нам поки що не потрібен. Ось яке чудо ми беремо ще. Для пелет. Вірно? Вірно. Купуємо. Так, трішечки грошенят потратили. Та все ж. Це круто. І ще мені потрібен причіп. Малесенький. Поки що малесенький. Вага його триста п'ятдесят кілограм. Ціна сто п'ять з половиною тисяч. Модель АНС тисяча дев'ятсот або ж дев'ятнадцять два нуля. Ще й з номерами Шурік нуль нуль три. Та. Чудово, чудово купівля буде. Тільки я не знаю, можливо його в оренду взяти. А скільки в оренду, якщо заплатити? О, так це взагалі чудово. Це буде причіп для перевезення цих самих піддонів, пелет. Зустрінемося в магазинчику вже ввечері, тому що зараз, е, ввечері, вибачаюся, вранці поїдемо, заберемо всі наші товари, тому що він вже зараз не працює. Я хотів зачекати до ранку, та думаю, знижка зникне і залишуся я без нічого. Доброго ранку. <laughs> Доброго ранку.
Пішли відпочивати в листопаді, а прокинулися і вже настала календарна зима. перше грудня сьогодні. Вітаю вас, друзі. <laughs> Так, ну що ж, вирушаємо за нашими товарами та будемо тоді, там, звичайно, тільки три піддончика біля тепличок. Ну, як ви вже знаєте, можливо, забули, я вам нагадаю, що я хочу теплички свої перемкнути на салат. Не буду томатами займатися. Можливо. Можливо, коли побудую тепличне містечко, буде в мене все окремо. Салати, томати. І що там у нас ще є? Вибачаюся, забув. Можливо, перець якийсь. Солодкий, звичайно ж. Побудуємо і тоді будемо займатися. А зараз ні, зараз нам потрібні гроші, дуже багато грошей. Я тут завжди проїжджаю біля цього дворика. Він мені подобається. Можливо, треба купити. Або ж ось цей, тут територія більша. Так, зараз не про це. Тож теплички. Так, три піддончика томатів є, їх треба зібрати зараз. І, звичайно, продати ж. Продати без всяких питань, щоб вони навіть не заважали. Неважливо, яка там буде ціна. О, так дивіться, я зараз, напевно, і заберу добрива. Так, як же я не люблю керувати навантажувачем. Ви навіть не уявляєте. Поки прицілися. <laughs> Так, ну ніби, ніби гарно вийшло. А тепер, якби ще й внесенько його поставити. Ага, зрозумів. Потрібно вище підіймати. Так, зараз буде щось із чимось. Щось, знаєте, доволі малесенький цей причіп.
Все? Чудово. Зараз доставимо це на базу і займемося тепличками. Швидесенько. Так, а тут якби ще закріпити. Ось є ремінь. Один і другий. Все, повинні довести. Ну, а тут зернята потім я вже довезу якось. Можливо, треба було більший причіп брати. Це, я так розумію, до авто якогось, автомобільний причіп. <laughs> Цікаво взагалі вийшло так. Таку б газельку купити, що біля магазину стоїть. Було б взагалі чудово так для перевезення там. Або ж просто не для перевезення, а для закупівель. Там їздити, домовлятися за якісь контракти чи ще щось. Доволі цікава б машинка була. На годиннику вже майже дев'ята ранку. І мені цікаво, чи ще є контракт на збір кукурудзки на шістдесят першій ділянці, за який я вам минулого разу говорив. Можливо, позаминулого. Що, типу, взимку ж треба чимось буде займатися. Тому взяли би контракт на збір кукур-, кукурудзи, вибачаюся, ку-ку-кукурудзи. І було би веселіше. Так, а куди ж мені його приткнути, ось оце все? Для початку треба ось так зробити. І зараз будемо щось знову ж мудрувати. Я так гадаю, що мені для ось таких всяких прикольчиків різних потрібен невеличкий ангар, навіс якийсь. Я так гадаю, ось тут буде взагалі ідеальна місцина для цього. Ось оце все прибрати, це розібрати, ну, можливо, переставити кудись, тому що щиток пожежний потрібен, і пісочок нам теж потрібен. А цей контейнер, він взагалі не потрібен. Не розумію, навіщо він тут стоїть.
Я б ось так сюди поставив якийсь, знову ж, можливо, гараж, а можливо, навісик. Там за двісті п'ятдесят тисяч є в магазині бачив. Було би ідеально. Ось для такого. Так, ну ось тільки куди його мені припаркувати? О, давайте ось тут на в'їзді буде у мене воно все стояти. Думаю, заважати не буде. Так, чудово. Чудову махінацію придумав. Так, ну і двигаємо ми на теплички. Швиденько з тим справитися. Поки ще снігом не засипало, як минулого разу в жовтні місяці, що зачищали дороги. Так, причіп тут. А можливо і не тут треба було. О, я тепер розумію, що я трішки не так тут теплички поставив. Потрібно буде добре обдумати планування тепличного містечка, щоб я міг без, без перешкод під'їжджати та забирати піддони. Дивіться, скільки на цей причіп. Три буде, а можливо чотири в два ряди. Так? Так, ну це якщо що ми подвинемо трішечки. А ось там тепер як забирати? Зараз буду знову мудрувати. Сюди я не заїду. Ні, можливо, і заїду, а тільки мені буде незручно розвертатися. Так, дерево бажано б не збити.
Так, зима, звичайно, круто, та чому листя жовте? Чому воно не опало? Чи у нас грудень якийсь спеціальний? Так, спробуємо. Спробуємо так. Тихесенько. Тихесенько. Тихесенько, я зможу. Така ювелірна робота. Звичайно, можна було би знайти причіп з, з автонавантаженням. Та то ж взагалі не те буде. Тож просто під'їхав до теплички, воно якимсь магічним способом забрало той піддон. І все, і ти щасливий. А ось так помудрувати, покрутитися, повертітися для того піддона. А вам, друзі, подобається вручну завантажувати ось таке все? Чи у вас на першому місці швидкість роботи, а не якість? Чи навіть не, ну, навіть не це, не якість, а, ну, коротше кажучи, продуктивність на першому місці. Так, так, так. Я не буду довго мудрувати. Ось так зараз. Поставимо наверх, та і все. Стій, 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 оп. Що там? Чудово стоїть, ні? Доволі непогано, я вам скажу. Головне, щоб... Ага. Ага. А ось цей. Що його розвертати чи що? Зможу я його забрати чи ні?
Ні. Звичайно, з причепом то зможу. Так, і тепер... Тепер перемикаємо теплички на салат. Всі три. Добре, що мені одне. Все чудово. Тільки знаєте як? Напевне, треба зараз... Ага, це не то я зробив. Вибачаюся. Я гадав, що тут... Що я зробив? Я думав, так як у багатьох модах, там виробництвах можна піддони ці створювати. Було би чудово. Забрати решту томатів. Так, з цим справилися. Тепер потрібно вияснити, куди відвести томати та продати їх. Ой, дивіться, як гарно. Такий візочок. <laughs> Чудово взагалі. Ну, чудово ж. Так. Дивимося, що у нас по цінах. Де ми продаємо томати? Куди веземо? Томати. Пункт продажу. Так, ще й ціна впала. І зараз падає ціна. Точка три. Це біля магазину. Тож, поїхали. Швидесенько продамо. Це перемкнули на салат. Ну і будемо працювати, заробляти грошенята для створення тепличного містечка. Думаю, в мене все вийде. З вашою допомогою, якщо будете вподобайок більше натискати, активніше підписуватися, Перевіряти, чи увімкнений у вас дзвіночок. Ну і якщо будете активніше поширювати українськомовний контент, тоді, я гадаю, все вийде у мене. До речі, що я хотів, вже забуваю який раз вам сказати. Друзі, я дивився статистику свого каналу. І, як би так м'якенько сказати, я засмучений. Чесно. Мої відео дивляться, дивляться без підписки на канал дев'яносто два відсотки. Ви що? Серйозно? дев'яносто два відсотки без підписки дивиться. Я трішечки засмучений. Так, ну і як будемо продавати? Можливо, треба зараз зняти буде. Розвантажити. А я реально, я був в шоці такому. дев'яносто два відсотки дивляться, не підписавшись на канал. Ну що ж це таке, думаю. Давайте ми якось так. Ну і... Що я не розумію? Пункт номер три. Подивимося на цій карті. Пункт номер три повинен бути. А чому ж не продається? Цікаво взагалі, цікаво. І куди мені їх тепер вести? Якщо тільки одна точка продажу. Можливо, щось не так?
Ага, дивіться, як воно прописано все тут. Я ж говорю, там не пам'ятаю, хто запитував, чому немає в модхабі карти цієї. А тому що вона з помилками, дуже багато помилок. Через те її там, скоріш за все, й немає. Ви ж бачите, написано, що точка три приймає. Так, за півтори тисячі літрів томатів я отримав сімдесят, ну, з половиною тисяч гривень. Що ж, халявні гроші. Халявні гроші. Водичка безкоштовна. Дякую хоч за це. Чи вона безкоштовна. Так, ну а далі будемо працювати, працювати і ще раз працювати. Вам величезне спасибі за все, що ви робите для каналу. В кращу сторону, в кращу, звичайно ж. Дякую за перегляд. Якщо сподобалося це відео, натискайте вподобайку, підписуйтеся на канал та поширюйте його. З вами був Шурік. До зустрічі в наступному відео. Всім па-па!